Коли ми з вами проповідуємо Христа, то ми не можемо просто так, знаєте, сидіти собі навіть на богослужіннях. Ми хочемо славити Бога, тому що ми бачимо Його милість і Його ведення в нашому житті. Ми бачимо, як Бог посилає і відкриває людські серця в нашому житті. Тому проповідь Христа найперше, вона оживляє нас. І вона потрібна нам. Але, на жаль, сьогодні в світі благовіщення стало неактуально серед християн. І в Ефесянам 5:14 написано, через те й говорить, сплячий, вставай і воскресни із мертвих, і Христос освітлить тебе. Сила Христового Воскресіння, вона здатна нас оживити, як вже це сталося в нашому житті, і здатна ще когось оживити. Сила Христового Воскресіння здатна оживити багатьох. Не варто її стримувати в собі, а варто її нести і проповідувати голосно. Там, де Господь від тебе цього бажає, там, де ти сьогодні є.